Срібна земля. Хроніка Карпатської України. Історичний фільм про міжвоєнне Закарпаття презентували івано-франківським школярам львів'яни. За змістом документальний, за формою художній. Автори стрічки кажуть, намагалися зробити якісний продукт. Крім того, що він науково правильний, старалися, щоб він був цікавим та привабливим. Сюжет побудований не лише на документах та хроніках, а й на спогадах очевидців.
У нас є багато сцен таких екранізованих, де ми екранізовували тих героїв, яких ми хотіли показати. Відповідно, багато краєвидів, природи, хроніки. Та самі ті люди, які оповідають, вони такі переважно колоритні, це діалект такий закарпатський.
А ось і вона – колоритна мадярська говірка.
Що мадяром, що він маскується, що він є ніби русин, що він є приятель, ну, що він є русин, що є українець, а він фактично є мадяром.
Колоритні не лише очевидці, а й музика до фільму. До речі, її, як додаток до стрічки, окремим диском підготували автори. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого члени ОУН з Галичини налагодили таємний зв'язок через польсько-чехословацький кордон, щоб передавати військову літературу, зброю та кошти на Закарпаття. У так звану мандрівку пластуни взяли з собою і Євгена Гладишевського. Тоді він не розумів, яке важливе завдання йому вдалося виконати.
Моє завдання було встановити час, коли прийшли пограничники.
Coś tam jest. A co ty tu robisz? Tu jest granica, tu nie wolno chodzić.
Перший мій похід із старшими пластунами так, на чесько-словацько-польську границю з окремим завданням, про яке я не знав, я ж аж потім довідався.
Ближчим до художнього фільм зробили для того, аби він, а скоріше історія Карпатської України, стала доступнішою та зрозумілішою молодшому поколінню.
Спостерігаючи за реакцією дітей, школярів, ми бачимо, що десь, можливо, хтось він і спочатку не сприймає, десь він думає, що це там чергова там якась річ занудна. Але після перших кадрів діти бачать, що це зовсім не те, що вони звикли бачити десь по телевізору, що це зовсім інший продукт, що їм це цікаво. В цілому вони бачать ці образи, вони чують цю музику, вони відчувають це серцем.
Розповсюдити документальну стрічку по школах Івано-Франківська львів'янам допоможуть пластуни.
Ми дбаємо про патріотичне виховання молоді. Ми знаємо, що важливо знати свою історію. Кожна школа отримає цей диск фільмів, і вона вже зможе використовувати далі в своїй виховній роботі.
сімдесятип'ятихвилинний фільм «Срібна земля» про Карпатську Україну вже переклали англійською мовою. Документальну стрічку презентуватимуть також іноземцям.